Я Микола. Хто мене чує? Перевірка зв'язку. Прийом.
Олімп плюс.
Прийняв Олімп.
П'ятий плюс.
Прийняв п'ятий.
Третій плюс.
Прийняв третій.
Перший плюс.
Прийняв перший.
Сьомий плюс.
Прийняв сьомий. Центральний, центральний. Озовись.
Озиваюсь.
І так, друзі, до вашої уваги двісті сорок сьома серія захопливого еротичного серіалу «Нічна Кодема». Для початку трішки про погоду, як бачите, хмари, ще не, поки що не дощові, тепло, двадцять один градус за Цельсієм. Для американських наших рейнджерів, Вініту, Хаммера і інших, перекладаю їхньою американською мовою, це шістдесят дев'ять і вісім десятих за Фаренгейтом. Для любителів наукових досліджень в абсолютній шкалі Кельвіна це двісті дев'яносто чотири цілих п'ятнадцять сотих градуса Кельвіна. Ну і зараз
Продовження серіалу.
можете любуватися у ваших темно-голубих екранах двісті сорок сьомою серією. Приємного і спокійного перегляду.